Доброго дня усім! Сьогодні в нас знову спекотний день. А ще ми вирішили поповнити запаси своїх сухофруктів. Ось знайшли сусідські абрикоси. Головне, щоб були тверденькі, а не такі, як квашня. Гарно миємо, розділяємо, викидаємо кісточку, а потім сушарку. Ось будемо сушити абрикоси в такій сушарні. Зайшла випадково в Аврору, а там сушка для риби. Та для якої ж риби, коли можна і для овочів, і для фруктів приспособити. Складайте, Анатолій Іванович, складайте. Сьогодні дуже спекотно, тому будемо використовувати енергію сонця. А взимку будемо смакувати такими корисними і красивими фруктами. Головне, що закривається. І ніяка муха, ні мошкара туди не пробереться. А зараз повісимо десь на вітерці, на сонечку, і нехай собі сохне.